Хочу, аби на зеркало вирости, не було, кост Бога. Твої гроші то не зробить з того ліпшого тата. Мій батько не ходить. Він гнівається на Бога. Йому треба чес, аби зрозуміти. Бог дає кожному свої трудності, випробування. Назад! Назад! Я поговорю з Назаром. якщо то він, за все заплачу. Ти бабки. документи не зробити. Але не знає? Ніхто не має знати. Це лише на один раз. Що Що для одне гріх, для простих людей підробіт? Хоча бути в лазах, цей кримінал, з в житті займатися, Я, порушую. я А де був Бог, коли я треба. Було? А що значить пофиг?